Привіт, мої дорогі підписники! Вітаю вас знову на своєму каналі. Я сьогодні зібрала всю свою колекцію, ну, майже всю, <laughs> ті квіти, які вже гарно пишно цвітуть. І отак хочу з вами поділитися. Так, Мур, передавай всім привіт. Так, Мурчик спостерігає за хомячком, <laughs> який у мене на холодильнику. Це єдиний спосіб врятувати його від <laughs> такого хижака. От. А на рахунок орхідей, то вже більшість орхідей почала своє цвітіння. Деякі з них вже навіть будуть закінчувати. Самою першою у мене розцвіла орхідея Африканська королева. Ось ця фіолетова, така велика. В неї є один квітоносик і два розгалуження. І оці квіти вже, бачу, трішки підв'яли. Можливо, стресанула, а можливо, вже закінчить своє квітування. Тепер ця орхідейка красива в мене теж вже закінчує дорощувати бутончики. Теж один квітоносик і має розгалуження. Це моя біленька красунечка орхідея. Це моя орхідейка, я її називаю Снігова королева, оскільки вона взимку, коли сніг квітне, в неї завжди такий дуже перламутровий відблиск. Ну, цього разу вона зацвіла, коли вже немає снігу. Ну, до речі, на цій теж є перламутровий відблиск. Так. Тут моя орхідейка Альбуфейра, яка у мене віднедавна. Зараз вона доростила ось тут такий а, <laughs> купку квітів. Тут є чотири квітки на, можна сказати, на купці, немає місця. І там вона випустила вже новий квітоносик. Дуже добре, ну, мені сподобалась її поведінка, оскільки вона ще не закінчила тут квітнути, вже наростила бутончики і ще є, <laughs> випустила мені новий квітоносик. Він такий трішки тонкий, але думаю, що у цієї орхідеї квітоносик має бути тонким. Так, це моя орхідея Адзуки, теж красуня. Тут у неї, бачу, такий листочок повернувся не в ту сторону, дуже цікаво. Квітування у неї завжди взимку біль, ці крапочки такі більші, влітку в неї в краплинки меншого розміру. Так, тут у мене Golden Beauty, теж така красуня, теж розгалуження має, такий великий квітоносик, і ось тут розгалуження.
Дивіться, та орхідейка у мене сама пишна, тут на неї найбільше листочків, і у мене були на нього дуже великі плани. Але у мене є помічник Мурка, який дуже любить валити її. І дивіться, ось тут у мене квітоносик надламаний. Тут у мене теж надламане. Е, ну, якось так. Вона у мене дуже багато разів падала, не знаю, як її вберегти. Так, останній раз вона падала, ось тут теж відламалось у неї. Квітоносик, дуже шкода, я поставила в стакан і е, <laughs> поки що тішусь е, отак. До речі, бачу, що бутончики розпускаються, можливо, так, але крайній вже пожовтів. Ну, викидати поки що не буду. Так, і останню орхідейку, яку я хотіла вам показати, це є моя маленька орхідея Букету Б'юті. Ось така вона гарнесенька, акуратна, така моя принцеска. У неї ще розпускаються бутони. Дуже довго вона свої бутони розпускає, але і довго буде їх потім тримати. Ось така у мене сьогодні для вас відео у вигляді букета. Отакий букетик я тут зібрала. Зараз це все піде на підвіконня, на свої місця. По можливості буду вам показувати в подальшому відео. Дякую всім, хто був зі мною, хто додивився відео до кінця. Поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Підтримуємо українське. Всім па-па!